Останні удари України вивели з ладу щонайменше 17% потужностей російських НПЗ. Сили спецоперацій ЗСУ підтвердили удари по Криму. Сьогодні 1280-й день опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Вітаю, з вами Ірина Скрипачова разом з командою медійників «Візиту», які готові розповісти вам про головне та цікаве на цю годину вівторка, 26 серпня. Тож анонс тем новинного випуску. Булінг по-кременчуцьки: по факту правоохоронцями відкрито кримінальне провадження. 200 мільйонів гривень на реконструкцію та добудову приміщення рентгенодіагностичного кабінету Кременчуцького обласного онкологічного диспансеру. Про можливості його завершення. Сьогодні у Автозаводському суді Кременчука розпочався розгляд кримінального провадження, у якому обвинувачується у службовій недбалості керівництво однієї з пожежних частин Кременчука. Чергова видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду Артема Марченка. Кінна школа «Фаворит» вперше за 7 останні роки потрапила на турнір з кінного спорту. Майже за тиждень до початку нового навчального року маємо новину, що сколихнула Кременчук та на яку батькам школярів варто вкотре звернути увагу. Так днями 13-річна дівчина стала жертвою жорсткого нападу дітей. За словами рідних, одразу 7 підлітків били її одну. Унаслідок цього дитина перебуває в лікарні з струсом мозку та численними забоями. У поліції зазначають, по факту правоохоронцями відкрите кримінальне провадження. А також, як стало відомо, було відкрите ще одне кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень одній з неповнолітніх родичами потерпілої. Наша знімальна група побувала у лікувальному закладі та розбиралася у ситуації. З подробицями Ліна Романченко.
13-річна Анна нині знаходиться на лікуванні у стаціонарі Кременчуцької дитячої лікарні. Тож детальніше про день, коли до дівчини групою дітей було застосовано силу та висловлені образи, нам розповіли біля стін медзакладу її мама і бабуся. Сам же інцидент стався 23 серпня. Відео швидко поширилося соцмережами. За першими висновками після побаченого його знімали самі винуватці. Мати постраждалої, пані Вікторія, розповідає про стан своєї доньки вже після того, що сталося.
Моя дитина прибігла додому, вся в сльозах, вся в істериці, вся в бруді, обпльована, ну просто у найжахливішому стані. Потім від стресу знепритомніла, їй стало зле. Ми бігом відлили її водою, відкачували.
Потім, коли вона прийшла до тями, почала нам потихеньку розповідати.
За словами рідних постраждалої, саме в той час дівчина гуляла на вулиці Східній. Компанія з підлітків, в якій були дві її однокласниці з гімназії номер 22 та незнайомі хлопці, її покликали. Коли Анна зняла навушники, вони запитали, чи товаришує вона ще зі своєю подругою, яку, говорять, до цього принижували також. Далі спіч дітей продовжився, констатує постраждала.
Потім почали питати, типу, у що я одягнена, де я купила це все і таке інше. Потім почали з мене сміятися, не знаю чому. І типу, що в мене кеди такі, типу, якось виглядаю не так. Потім почали мені харкати і ставити підніжки, і штовхати ще у спину. Вони мене били по спині, животі, спереді, по голові ще били. І підніжки всі давали, що потім ноги боліли.
Я в нього говно собачье. Говно я на собачья парочка.
Туда. На відео, яке нині є і у рідних, і гуляє соцмережами, видно, як хлопчик щось кидає в Анну, коментуючи, що кидає собачі екскременти. Тож, за словами бабусі, після того, як дитина потрапила додому і все розповіла, вони усі разом вирішили йти шукати кривдників. Проте згодом четверо дітей, які напали на дівчину, самі підійшли до їх двору.
Мы начали их звать.
Ну, то есть не все с этой банды были.
Я успіла схватити одну цю дитину за руку. Ті почала тікати. Повели до батька. Батько мені почав викручувати руки до цієї дівчинки. І я: давайте ту дитину забирати. Я говорю, та ні, говорю, давайте тоді йди ж, а, это. А вся вже, давайте, говорю, собирати всіх. І вже на нас визвали міліцію, що ми вже похитили дитину.
Матір з бабусею не заперечують і того, що забрали у однієї з однокласниць телефон, звідки й дістали відео, аби мати докази подій.
Ми це робимо не тільки отак, а для тих дітей, які від неї пострадали. Від цієї компанії одна дитина пострадала. Просто вже батьки, діти бояться. І тим більше це ж однокласниці. У нас дуже дитина, вона дуже добра, чутлива, ми її дуже хорошо воспитали.
Вже згодом того ж вечора рідні викликали Анні швидку, дитину госпіталізували. У виписці з травмпункту вказано діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій тім'яної ділянки зліва та забій правої гомілки. У поліції відмічають, що за фактом правоохоронцями відкрите кримінальне провадження, але відкрите воно і щодо дій рідних постраждалої дівчини.
За фактом, який оприлюднено в деяких соціальних мережах та телеграм-каналах, повідомляємо про те, що за цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 125 ще в суботу, коли мав місце факт. Одне провадження було відкрито за фактом спричинення легких тілесних ушкоджень дівчинці групою малолітніх, інше вже за фактом спричинення легких тілесних ушкоджень одній із малолітніх, яке спричинили дорослі родичі потерпілої. Учасники конфлікту наразі встановлені, всі обставини події з'ясовують працівники підрозділів дізнання Кременчуцького районного управління поліції.
Нагадаємо, що всі учасники конфлікту наразі встановлені. Через маму потерпілої ми запитали контакти її класного керівника. Однак, за словами Вікторії Семенової, та не дозволила давати її номер телефону чи контакти батьків інших дітей, посилаючись на ведення слідства. Матір же Анни зазначає, що ситуацію не збирається спускати на гальма. Тож і ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій щодо даного інциденту.
А тим часом у Кременчуці зменшується кількість учнів у школах та малечі у дитсадках. Цифра сягає до тисячі як в школах, так і в дошкільних навчальних закладах. Вчора під час засідання міськвиконкому журналісти запитали мера Малецького, чи будуть скорочення педколективів.
Ми скорочувати педколективи не плануємо. У нас є певні процеси реорганізаційні, ви їх бачили, з минулого року ми почали готуватися до цього 1 вересня. Ми об'єднали кілька дитячих садочків. Там деякі депутати розказували, що ми робимо щось знову неправильно і таке інше, але ми розуміли, прогнозували ці тенденції. Зараз, на жаль, та динаміка по пологовому будинку, по народжуваності говорить про те, що цей процес, на жаль, поки що не зупинено. І певні зміни реорганізаційні будуть в освіті відбуватися. Скорочення педколективів ми не хочемо, ми хочемо, щоб всі фахівці працювали, всі ті люди, які на робочих місцях, які зустріли війну в Кременчуці і робили все для того, щоб допомагати нашим Збройним силам, допомагати переселенцям, на них дуже багато роботи. Зараз дуже багато дитячих навчальних закладів використовуються волонтерами як місце, де проводяться певні зустрічі, заходи, тому ми стараємося утримати цю мережу.
Про інше, на фоні передачі Кременчуцького обласного онкологічного диспансеру з підпорядкування обласного до Кременчуцької громади днями на сесії міської ради заговорили про реконструкцію та добудову приміщення рентгенодіагностичного кабінету. Нагадаємо, роботи у диспансері розпочалися в рамках програми «Велике будівництво», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським ще у 2020 році, створеної для розвитку транспортної, освітньої, соціальної та спортивної інфраструктури. Втім, з початком Великої війни роботи було призупинено на етапі виконання у 65%. Раніше йшлося, що шукатимуть кошти на добудову та реконструкцію через систему управління публічними інвестиціями ДРІМ. На платформі йдеться, що загальний орієнтовний бюджет проєкту становить понад 200 мільйонів гривень.
Наше бачення, що управління капітального будівництва Полтавської обласної військової адміністрації зараз має визначитись з цим корпусом, добудувати, можливо, за рахунок коштів. Він включений в ДРІМ, ми його презентували на конференції в Італії теж як потенційне місце інвестицій, скажімо, публічних. Ну, наше бачення таке, що все-таки обласна рада, обласна адміністрація мають це питання довести до логічного кінця і передати його вже в місто для того, щоб далі на ньому працювали фахівці нашого онкоцентру. Ну, Вони починали це в рамках програми президента України «Велике будівництво» і, мабуть, мають завершити це велике будівництво, знайти ресурси, можливості, щоб цей проєкт реалізувався.
Службова недбалість чи кримінал? Ще наприкінці липня ЗМІ Кременчука писали про те, що триває перевірка правоохоронцями закупівель другого державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Мова йшла про капітальний ремонт адмінбудівлі пожежної частини на проспекті Свободи. За даними слідчих, службові особи ДСНС та представники фірми-підрядника товариства «Фортеця Буд ЛТД» ймовірно привласнили бюджетні гроші, завищуючи вартість матеріалів та обсяг виконаних робіт. Угоду загін уклав у листопаді 2022 року. Загальна вартість робіт склала 4 мільйони гривень. На той час начальником загону був Олександр Сушко, який і підписував договір з будівельною фірмою «Фортеця Буд ЛТД». Слід зазначити, що керівник цієї будівельної фірми Руслан Гриценко нещодавно помер у столичній лікарні після складної операції. А сьогодні в Автозаводському суді Кременчука розпочався розгляд кримінального провадження, у якому обвинувачується у службовій недбалості той самий Олександр Сушко. На перше засідання під головуванням судді Ліни Обревко з'явилися представниця потерпілої сторони другого державного пожежно-рятувального загону ДСНС України Вікторія Горбльова, обвинувачений Олександр Сушко та його захисник Андрій Груба. На онлайн-зв'язку був присутній прокурор Полтавської обласної прокуратури Максим Савчук. На початку засідання суддя Ліна Обревко розповіла, які питання розглядатимуться у підготовчому судовому засіданні.
Отже, в підготовчому судовому засіданні вирішується питання саме підсудність вищевказаного обвинувального акту Автозаводському районному суду, чи можливо призначити вищевказаний обвинувальний акт саме за підсудністю Автозаводський районний суд міста Кременчука. Обговорюється питання щодо відкритості чи закритості проведення судового засідання, чи немає підстав для проведення засідання в закритому режимі. Обговорюється питання виклику сторін, виклику свідків. Якщо додаткові будуть матися, будь ласка, сторони надавайте їхні дані, щоб суд сприяв їх виклику повістками. Також обговорюється питання відповідності обвинувального акту нормам кримінально-процесуального законодавства, чи немає підстав для повернення обвинувального акту прокурору, чи немає підстав для закриття кримінального провадження та інші клопотання.
Заслухавши думку учасників судового засідання, суд ухвалив призначити до розгляду по суті у відкритому судовому засіданні обвинувальний акт кримінального провадження відносно Олександра Сушка і оголосив наступне судове засідання на 3 вересня. Ви дивитеся «Візит».
До новин оперативних. Працівники ДБР у взаємодії з військовою контррозвідкою СБУ повідомили про підозру старшому сержанту однієї з військових частин Полтавщини. Замість проходження служби вона регулярно, без будь-яких законних підстав на те, виїжджала за кордон на відпочинок. Упродовж 2022-2024 років військовослужбовиця 8 разів залишала місце служби та відвідувала курорти за кордоном, зокрема у Чорногорії та Польщі. Попри відсутність на службі, жінка продовжувала отримувати грошове забезпечення. Керівництво частини не реагувало на її прогули. У результаті з державного бюджету було безпідставно виплачено майже 190 тисяч гривень. Слідчі інкримінують їй ухилення від військової служби шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану. Це частина 4 статті 409 Кримінального кодексу України, а також шахрайство, що завдало значної шкоди. Це частина 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкції цих статей передбачають до 10 років позбавлення волі. У ході розслідування підозрювана відшкодувала безпідставно отримані кошти. Також перевіряються дії командування військової частини, яке продовжувало нараховувати їй виплати, попри відсутність на службі. Процесуальне керівництво здійснює Полтавська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Ви дивитеся новини і до інших тем. Чергова видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду Артема Марченка. Цього разу завдяки польським партнерам понад сотня вимушених переселенців змогли отримати пакунки з необхідними борошняними виробами. Більше про чергову ініціативу, яка закінчується не лише словами, а й діями, розповість наша Роксолана Жукова.
Вони йдуть родинами та по одному. У фоні Артема Марченка чергова видача такої необхідної допомоги внутрішнім переселенцям. Серед тих, хто отримав набори борошняних виробів від європейських партнерів, люди з міст та сіл деокупації Харківської, Херсонської, Запорізької, Донецької, Київської областей. Це ті люди, які залишили рідні домівки та нині проживають у Кременчуці.
В даній допомозі сьогодні макаронні вироби з твердих сортів пшениці на видачу кожній особі, котра звернулась за попередньою реєстрацією в нашій телеграм-групі. Ми видаємо по 6 пачок макаронів. Дана допомога стала можливою завдяки нашим партнерам з Польщі, пані Ольга, котра змогла зробити цю допомогу більш ширшою та змогла доставити її до міста Кременчук. А ми ж, в свою чергу, зробили видачу для людей, для внутрішньо переміщених осіб, для тих, хто покинув свої домівки і наразі проживає у нас в місті.
Серед отримувачів необхідних наборів і пані Аліна. Жінка вимушено залишила рідний Херсон. Тож за час проживання у Кременчуці волонтерська рука підтримки надважлива, констатує пані Аліна.
Сьогодні отримали гуманітарну допомогу у фонді Артема Марченка. Приходимо дуже часто. Велике дякую за допомогу.
Близько сотні вимушених переселенців отримали пакунки від волонтерів. У фонді нагадують, завжди актуальна інформація щодо чергової реєстрації на отримання гуманітарної допомоги доступна у соцмережах волонтерського руху.
Ми продовжуємо вам розповідати про чотирилапих друзів, які шукають дім та турботу. Цього разу познайомимо вас із особливою мешканкою комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук», енергійною та грайливою собакою Малинкою, яка чекає на дбайливого господаря. Чому про цю собаку ствердно можна говорити, що вона особлива, дивіться в наступному матеріалі.
У спецсервісі її ласкаво називають собакою з людськими очима. Малинка – одна із найменших мешканок притулку, яка потрапила до КП близько місяця тому. На долю тварини вже випало чимало труднощів. До притулку Малинка потрапила після фатального для неї інциденту. Тварину збила машина, а внаслідок аварії була розтрощена кістка задньої лапи. Ветеринари намагалися врятувати лапку, але стан був настільки тяжким, що кінцівку довелося ампутувати. Станом на сьогодні Малинка оговталася, підлаштувалася під нові обставини і продовжує бігати тепер вже на трьох лапах.
Ми її дуже любимо і сподіваємося, що це нещастя якось обернеться для неї все-таки закінченням історії, що вона стане в сім'ї, що її заберуть. Вона для нас дуже особлива, не тільки тому, що вона особлива, що без лапки, а тому, що вона має прекрасний характер. Вона дуже весела, лагідна, добра і дуже вірна. Вона дуже прив'язується до людини, коли відчуває, що про неї турбуються. З нею можна дуже весело проводити час, гуляти. Вона чудово навіть на трьох лапках вже навчилась бігати. Їй десь місяців 7, тобто вона ще підліток, але навряд чи вона стане набагато більшою, вона і буде такою мініатюрною дівчинкою, тому вона гарно підходить для утримання в квартирі.
Незважаючи на всі обставини, малеча неймовірно лагідна і завжди тягнеться до людей, не цураючись обіймів. У спецсервісі констатують, у родині вона буде люблячою, а от великих турбот у нових господарів викликати теж не буде.
Це, звісно, більша відповідальність, ніж якщо взяти просто здорову тварину без ніяких проблем. Але до цього настільки потім звикнеш, що навіть не будеш звертати увагу на якісь там нюанси, наприклад, що там їй важкувато кудись застрибнути, залізти. З часом це просто стане особливістю вашого домашнього улюбленця, і ви перестанете на це дивитися як на якусь проблему. Оскільки Малинка собачка особлива і задньої лапки однієї в неї немає, майбутнім господарям єдине, що варто буде слідкувати за її вагою, щоб не було дуже велике навантаження на якусь одну сторону її хребта. Вона повинна бути завжди такою без зайвої ваги мініатюрною дівчинкою.
У спецсервісі зазначають, що собаки, яким довелося пережити подібне, попри все у майбутньому здатні на особливу щирість та любов. Тож, якщо ви хочете стати справжнім другом для малинки, звертайтеся до спецсервісу за номером 067 203 21 97. Можливо, саме ваша турбота, відданість та щира любов здатні затьмарити для тварини усе погане, що мало місце у її житті раніше.
Наш випуск триває до інших тем. З 15 по 18 серпня на Дніпропетровщині відбувся турнір з кінного спорту. Для Кременчуцького кінноспортивного комплексу «Фаворит» це перші змагання за останні 7 років, на які вони змогли потрапити через фінансову складову, оскільки їх поїздку, як і участь, профінансували організатори змагань. Наші журналісти побували у кінній школі, побачили, чим пишається заклад, та звернули увагу на те, що так і лишилося незмінним упродовж уже багатьох років. Ліна Романченко розповість далі.
Працівники міської дитячо-юнацької кінно-спортивної школи «Фаворит» діляться з журналістами приємною новиною – вибореними 11 перемогами на відкритих регіональних змаганнях з подолання перешкод «Клименко Стейбл Кап», участь у яких взяли тренерка Наталія Баришева та вихованці їх закладу – Софія Антошина, Анастасія Сень, Ніколь Гладка та Анастасія Зіненко.
Висота перешкод в перших маршрутах була 50, 60, 70 см, це кожен день наростаюча, і другого маршруту 80, 80, 85, 90 см. Тобто наші дівчата в кожному маршруті виборювали свої нагороди, і загалом ми вибороли 11 нагород на цих змаганнях.
Разом з дітьми перемоги здобували їхня гордість – п'ятеро коней, за якими, незважаючи на зазвичай скрутні умови у школі, тут ретельно доглядають та піклуються, що помітно по їх здоровому вигляду.
Всі фінансові розходи по виїзду нашої команди організатори взяли на себе. Для нас це були, звісно, дуже важкі змагання, дуже важкий турнір, із-за чого, що за останній раз ми виїжджали на такі виїзні змагання у 2018 році, і оце вже в 25-му ми за цей період часу ми виїхали, як кажуть, вперше. І у нас виїхало із п'яти коней три коня, котрі взагалі виїхали перший раз.
Усі 3 дні чемпіонату розігрувався кубок Валерія Залужного. Під час нього нагороду отримала тренерка Наталя в парі з Фосбері Флоп. Та вихованка Анастасія Сень здобула друге місце в маршруті 90 метрів у парі з Дефіладою. Тут можна вкотре похвалити викладачів, адже щоб підготувати коней для перемоги, як і учня до здачі хоча б одного розряду, потрібна важка праця упродовж 2-3 років, тим паче у сучасних реаліях.
У нас, на жаль, умови не дуже гарні, із-за чого у нас, на жаль, нема критого манежу, в якому б ми могли би Круглорічно проводити тренування.
Зазвичай на цих майданчиках на вулиці не проводять тренувань взимку, коли замерзає земля. Тренувальних невеликих приміщень всередині, як і самої стайні, нам не показали. Тож те, що є і що практично не мінялося упродовж десятиліть, саме і є тим, що дозволено тут побачити. Ну і щодо ситуації з вбиральнею, яку не могли вирішити роками. За словами начальника комплексу, днями у школі провели збори, на яких таки озвучили можливі обіцянки влади щодо ремонту.
Вересень, жовтень місяць буде ця башта, вона буде переоборудована, повністю проведений капітальний ремонт, в неї буде туалет, гроші виділили на жовтень місяць, і, ну, по оплаті, ну, як кажуть, по окончанню праці, тоді ще оплата на жовтень місяць. Так що за 2 місяці обіцяють нам зробити вже нормальний стаціонарний туалет.
Тож, за черговими обіцянками з мерії, там передбачені окремі чоловіча та жіноча кабінки, рукомийник, душова. Вартість вирішення питання близько 1 мільйона гривень. Однак, чи виконають це у зазначений термін, чи фавориту, як і раніше, доведеться бути непоміченим для влади? Питання досі відкрите.
Завершимо наш випуск акордом синоптичним. Так, у середу 27 серпня у Кременчуці прогнозують мінливу хмарність. Вологість повітря становитиме 55%. Дутиме легкий вітер з швидкістю 15 км за годину. Температурні показники 13 тепла вночі та максимально 24 з плюсом в день. Пам'ятайте, будь-яка погода гарна, коли є з ким поділитися своїм гарним настроєм. Нехай його не зіпсовують ворожі наміри. Дякую, що дивитеся «Візит». Нагадую вам про зворотній зв'язок. Координати зараз на ваших екранах. Доброї нам всім ночі і до зустрічі вже завтра. Бережіть тих, хто вас любить. Вони приходять раптово, а йдуть нечутно. До зустрічі.